Так, ребзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 6 утра, 19 квітня. Отакий у нас ріпачок. І чого 6 утра, чого я тут. Труять поле. Сьогодні будуть труїти поле. Препарат Біскайя, діюча речовина не знаю, вчора читав, але кажуть, не шкідливий для бджіл. Що ви по цьому приводу скажете? Чи закриваєте ви бджіл, чи не закриваєте, то що кажуть, коли мавриком, чи ну коротше, мавриком, як його там називають, травлять, то не закривають. Мені сказав <clears throat> фермер, що воно не шкідливе для бджіл, але, каже, краще перестрахуватися. Каже, бо якщо під оприскувач під стрикозу попаде, буде не дуже приємно. Каже, в них такий, якби, такий в нього термін був, нокдаун ефект у бджоли буде, може потім тірятися. Так, ну я так зрозумів, там діюча речовина, яка олійка, яка потрапляє на рослину, потім впитується, і волохата оленка благополучно з'їдає і вмирає, і паралізує. Як це на бджолі скажеться, не знаю. Ну, ще поки що з цим фермером прецедентів не було. Ось закрили бджіл. І друге питання. От скільки можна закривати бджіл, якщо немає от так вентиляції, на яку годину у вас може якісь є свої варіанти нароблення, то планую їх відкрити десь годин в 3 або 5, тобто це вони 12 годин будуть знаходитися повністю закриті. Ладно, слабкі сім'ї вони витримають, а як це все витримають сильні сім'ї? От, наприклад, така ситуація. От тут, ладно, в Дімо... А, ну у нього, мабуть, клійонка тут. Це Дімона немає, я в нього похазяйничав. Він поїхав на роботу, поїхав свої закрив, його закрив, ледве доїхали, бо в нас був дощ. Все, вчора ввечері ливень пройшов. Ну, тобто, якщо нема вентиляції і закриті всі вентиляційні віконечка, скільки вони протримаються, наприклад, в такому стані. От цікаво, напишіть, бо в мене така ж сама ситуація, щоб не втратити бджолу, то що це буде дуже грустно. Дуже, до речі, по поїлкам, от Дімона стоїть тут, це він вчора поставив, вже от сіки нема. Це на приблизно, по-моєму, щось близько 20 сімей. У мене ж така сама ситуація, у мене 5 поїлок стоїть і не вистачає по половині. Тобто вони за день випили близько півтори на 5, 7,5 літрів. От 7,5 літрів бджоли приблизно води випили. Так що, будь ласка, дайте пораду, скільки можна так тримати. І хто що знає про біскаю, як труять ріпак і як у вас ріпак зараз дає, не дає, бо в нас щось не дуже дає, тільки одні мінуса. Так, я буду їхати, бо вже 6 утра, зараз поки доїду, поїм, та вже й на роботу треба буде. Все. Всім бобра.